Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як підключити сонячні панелі до вже існуючого гібридного інвертора Deye на 6 кВт. Це реальний об'єкт, який ми реалізували для нашого клієнта. Ми покажемо вам, які компоненти ми використали та чому наша команда – це ті експерти, яким варто довірити проєктування та монтаж сонячних електростанцій. Тож, якщо вас цікавить сонячна тематика або плануєте собі подібний проєкт, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Отже, почнемо з базових характеристик системи. У нашого клієнта вже був гібридний інвертор Deye потужністю 6 кВт. Це сучасний пристрій, який чудово підходить для гібридних систем, адже може працювати як з мережею, так і з акумуляторами. Наше завдання полягало в тому, щоб розширити цю систему, додавши сонячне поле. Ми обрали 16 сонячних панелей Longi Solar, кожна з яких має потужність 435 Вт. 8 панелей розміщено на східній та 8 панелей на західній стороні даху. Разом це дало нам сонячне поле на 6,9 кВт, трохи більше, ніж потужність інвертора, що дозволяє максимально ефективно використовувати його можливості. Чому саме Longi Solar? Ці панелі відомі своєю високою ефективністю, довговічністю і відмінним співвідношенням ціни та якості. Вони монокристалічні, мають сучасну технологію Hall Cell, що зменшує втрати енергії та підвищує продуктивність навіть у похмуру погоду. Тепер про те, як ми це все з'єднали і захистили. Для кабелю ми використали продукцію німецького бренду KBE. Це надійний вибір для сонячних систем, адже він стійкий до ультрафіолету та екстремальних температур. Щоб убезпечити сонячне поле по постійному струму, ми встановили кілька важливих елементів захисту. По-перше, це обмежувач перенапруги Yeti. Він захищає систему від стрибків напруги, наприклад, під час грози. По-друге, це автоматичний вимикач СЕЗ для безпечного відключення в разі потреби. Це все ми розмістили в розподільному щиті, компактному, дуже зручному рішенні для подібних проєктів. Наш гібридний інвертор Deye навіть в таку похмуру погоду може генерувати невелику кількість енергії, і ми бачимо, що в даному випадку в нас акумулятори повністю заряджені, є невелике споживання в будинку, і це споживання повністю перекривається за рахунок генерації сонячної енергії від сонячного поля. І ми бачимо, що з мережі ми майже нічого не беремо.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Чому клієнт звернувся саме до нас? Тому що ми не просто монтуємо сонячні станції, ми проєктуємо рішення, які працюють роками. Наша команда має досвід роботи з різними типами дахів, інверторів і умов. У цьому проєкті ми врахували особливості існуючої системи Deye, правильно підібрали панелі та компоненти, щоб усе працювало як єдиний механізм. Ми знаємо, як важливо, щоб сонячна станція була не лише потужною, а й безпечною та довговічною. Система кріплення – це окрема гордість. Ми використали алюмінієві конструкції, які не лише легкі, але й стійкі до корозії. А враховуючи, що дах у клієнта скатний, з гострим вертикальним кутом і покриттям з бітумної черепиці, монтаж вимагав особливого підходу. Завдяки альпіністському спорядженню ми зробили все швидко, акуратно і без пошкоджень. Результат – сонячне поле на 6,9 кВт, яке ідеально інтегрується з інвертором Deye і вже генерує чисту енергію для нашого клієнта. Ось так ми вдихнули нове життя в систему нашого клієнта. Тож, якщо вам сподобалось відео, звертайтеся до нас, та ми допоможемо вам спроєктувати та змонтувати сонячні електростанції під ваші потреби. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ваші запитання залишайте в коментарях. Дякую, що дивилися. До зустрічі в наступних відео.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.